Сьогодні проговоримо про умови проведення лазерного омолодження інтимних зон та протипокази до процедури. Щоб процедура була максимально ефективною та безпечною, необхідно дотримуватись певних умов. Перше. Підготовка перед процедурою. Обов'язково консультація з лікарем-акушер-гінекологом. Оцінюється стан тканин, виявляються можливі протипоказання. Друге. Відсутність запальних процесів. Якщо є інфекції чи загострення хронічних захворювань, наприклад, кандидоз або бактеріальний вагіноз, необхідно спочатку їх пролікувати. Третє – це відмова від агресивних процедур. Не варто робити хімічні пілінги чи інші подразнюючі маніпуляції в зоні впливу. Протипокази до проведення процедури – це вагітність, онкологічні захворювання, цукровий діабет в стадії декомпенсації, гострі інфекційні чи запальні процеси, прийом препаратів заліза або антикоагулянтна терапія, клінічні прояви вірусу гострого герпесу в зоні лазерного впливу.